Всім доброго ранку. Прийшла я до своїх дівчат, хлопців, подавала їсти пити. Кролики воно п'ють, як з перепою. Слухайте, вже почала вона теж їсти цей корм. Вже почала звикати вона до корма. Е, вчора е, казала, що дам сіна, але нарочно не давала, щоб вона привчилася їсти оці гранули. Поняли, бо ми їх такі доволі частенько купляємо і мішаємо з кормом. І вони йдуть з кокцидіостатиком, оцей корм. І мені добре. Але вони воду п'ють після нього, як ото кажу, як алкашики якісь. І сьогодні буде у мене знов тема про кого? Буде про кози. В основному сьогодні буде про кози. Вчора я ото зняла відео і загрузила в Ютуба. По поводу того сказала, що якщо будуть козлики, то підуть на утилізацію. У мене одна людина е, спитала, з якого віку, коли можна їх прибирати на утилізацію. То я скажу так: мені на м'ясо не потрібно. М'ясо ми таке не їмо. Ну, мене Діма може його їсти, але щось ми не дуже за козлятиною. <clears throat> То я їх приберу зразу. Поняли, як приберу із-за того, що я кажу, що мені треба просто викормити е, козенят двох, тих, що мені віддають. Козлика і дівочку. Якщо будуть дівчатка, то будемо роздоювати Машку, будемо пхати в неї все, все найлучше, щоб було більше молока, щоб вона витягнула чотирьох. Ну, скільки там буде, поняли як? Буде їй важко, звісно, але мусить постаратися дівчинка. То я буду їх, якщо будуть хлопці, то будуть йти одразу на утилізацію. Во. Е, хто хоче і хто займається сирами, роблять тяг. Сичуг, тяг. То вони йдуть такі козенята з сьомого по десятий день, поки вони ще не почали їсти сіно, зерно, поняли, поки в шлунку одне молоко, таке козеня беруть, нагодовують зранку добре і через годинки дві його прибирають, забирають цей шлунок, роблять е, тяг. Тяг робиться він не тяжко. Потім в цю всю, в цей шлунок, там, де є оце молоко, поняли, як його легенько треба вибирати, вирізати. Туди додаєте солі, скільки влізе, і потім в трьохлітрову банку закатуєте, він там два чи три місяці стоїть, я точно не помню. Тоді берете стопку то, тої юшки, що звідти натече, там буде юшки багато, бо я була робила сичуги оці, ну, я пробувала. Тільки сир я не можу їсти з нього. Мені противно. <laughs> Я лучше піду куплю в аптеці той е, мейту той і зварю того сиру, або з уксусом зроблю. Ну, щось я до сичугів ні. Я, мені була одна дівчинка присилала, вона займається сирами. В Ютуб, в цьому Фейсбуці вона є. Юля, Юль, Юля, Юля чи Юлія Юлія, якось отак вона підписана.
Кому цікаво насчет сирів, то можете знайти її у Фейсбуці. Вона там виробляє красоту таку, ну і людям, хто не бридиться того сичуга, то нормально заходить. Поняли як? Я то не люблю таке діло, то я його і не буду більш ніколи робити, той сичуг. У мене ото купила мейту, купила оцету, і ото мої сири. Все. А кому треба козеня на м'ясо, щоб на утилізацію, то треба не менше як три місяці потримати. Хоча б два місяці ви годуєте його молоком, потім молоко з нього тоє виходить, воно більш стає таке м'ясо на м'ясо похоже. Поняли? То треба хоча б три-чотири місяці йому. Тоді його можна прибирати. От. Да, Машка? Ще е, зараз у нас пора окотів, і кожний е, старається годувати, як йому зручно. Я, в принципі, то розумію, бо кожний господар сам вирішує. Але хтось годує з мисочки, хтось годує з соски. Я з мисок теж годувала козенят. У мене, Богу дякувати, то нічого не було, а є багато випадків просто, що молоко йде не туди, куди треба, і козенята гинуть від миски. Розумієте? Це треба бути дуже акуратним, щоб вони не спішили. Ну, бо можна наробити біди. Потім я собі вибрала варіант соска. Але не проста соска, не така, як на дитячих бутилочках, а отака соска. От. Вона йде з таким соском, козеня її заглочує, і воно собі потихеньку ссе. Поняли? Така кришечка. Тут є в кришечці отвір, поступає воздух, і козеняткові не важко, в принципі, ссати її. І для нього добре, бо ви знаєте, що він точно не вдавиться, що не туди, куди не треба, піде тоє молоко, і більш до природнього способу. Розумієте як? І для вас добре. І козеня менше травмується, і ви менше нервуєте. То от, отакі соски. То я прямо рекомендую, в кого це козенята, хто не знає, як що робити і як вигодовувати, отакі соски купіть і не будете мати біди. На бутилку накрутили, на обичну бутилку, чи літрова, чи півлітрова, чи півторачка, яка там вам треба. І все. Перші дні я годую козеняти, от вони тільки вилізли, я зразу мамку здоюю, бо є хто не здоює, є ще лишає молозиво в вимені, я ні. Я здоюю козу і йду годую малих. Це одразу, вони в перші години свого життя повинні з'їсти молока, молозива.
Для них це дуже корисно. Потім я тоє молозиво обережно в баночку і ставлю в холодильник. І я його вигодовую до той пори, поки вони його не з'їдять. Воно в мене в холодильнику не портиться. І вони все молозиво з'їдають, козенята. Бо є люди, що раз дали молозива і все, і потім вже кожен раз піде подоє козу, кожен раз ніби свіже дає. Я ні, я вигодовую то, що вони, ну, перше молозиво все мають мене з'їсти. Поки вони з'їдають тоє молозиво, це два дні в них уходить на тоє молозиво, підзбирується то молоко, що доїться, ну і тоді вони вже стають на нормальне годування, в них вони ростуть, збільшується апетит, і вони вже тоді виходять так, що виходить на цю планку, що поїв козу і покормив малих. Во. Перші дні козенят я годую чотири рази. От перший день, два я дивлюся по їхньому апетиту. Ну, я розказую, як я роблю, я не кажу вам так робити. Кому підійде, можете робити, кому не підійде, можете робити по-своєму. Я нікого не заставляю і не змушую. Е, перший день то я годую чотири рази, на другий день дивлюся, якщо козенятко активне, хоче більше їсточки, все, то я даю йому ще теж чотири рази, то потім перевожу на три рази. І три рази в день я годую, мабуть, зо, зо два тижні. Так. Потім перевожу на рано і ввечері. Годування в мене йде. І Богу дякувати, всі кози виростали, все добре було. Годую два місяці, більше я їх не годую молоком. Два місяці стукнуло, потихеньку ми з молока спригуємо і вже йдемо на самостоятельні корма. Поняли як? Так що отак я, в принципі, займаюся тими козами. Проблем не було. Молодняк хороший. Хто купляв в мене кози, той не жалу... не жалувався. Ну і, естественно, я вам скажу так, якщо хочете добру козу, то вона і стоїть добре грошей. Якщо попала коза безплатно, так як, наприклад, мені Машка і Дашка, ну, я Дашку то я за м'ясо обміняла, щоб її не зарізали, то я не думаю, що тут буде в мене прям супер коза. <laughs> Я не знаю ні її, ні, ні, ні її генетики, хто вона, звідки. В общем, ну, що буде, то буде. Потихеньку будемо опрацьовувати матеріал, будемо схрещувати, будемо розбавляти, нові крові, крові вливати. Головне, що є з чим працювати, а то все ерунда. То вже все настроїться. Вже, дасть Бог, приїде козлик, то на осінь вона вже покриється альпійцем, і вже будуть козенята, повинні бути розбавлені, буде добре. Бо в крові важно не тільки мамина сторона, от там мама молочна і все, ні, і татова сторона так само молочна. Якщо мама молочна, тато м'ясної породи, то там буде середнячок, ви нічого такого толкового не доб'єтеся. Якщо мама не дуже молочна і тато м'ясник, ну, поняли, типу, більше м'ясна лінія, теж не з дуже молочних козів, так же само нічого толкового не буде. Треба, щоб було і мама молочна, і тато від молочної мами. І там лінія хороша, і там лінія хороша. Тоді вам будуть добрі кози.
Добрі кози зараз, слухайте, стоять теж немало грошей. І всі, ой, там коза стоїть, от я дивилася, люди там продають козенят. Е, хороша коза стоїть п'ятнадцять тисяч гривень. І вона стоїть, я вам скажу, тих грошей. Того, що хороша коза, слухайте, ну, вона дає молока, якщо по об'єму її тіла, то вона дає більше молока, як на об'єм тіла корови. Розумієте як? Тобто хороша коза, вона стоїть цих грошей. Ну і козине молоко по властивостях своїх, воно корисніше, чим молочне, чим коров'яче. Розумієте, да? Як? Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Так що, хто просто не в темі козовода, він того не розуміє, починають, от якщо людина продає, починають розказувати, ой, така, такі гроші, така сума, та, та, так стільки багато хочуть за ту козу, а що ж там тої кози? Ну, що ж там, не що ж там, але самі порахуйте. Вона маленька сама і дає скільки молока, сама коза. Вона більше дає, ніж на свою вагу тіла. Поняли як? Менше їсть, як за корову. Ну так, тільки то, що от перепорчують сіно, тут я согласна. Тут не буду я спорити. Вони люблять дуже стелити. Але в утриманні вони легші з ними, як з коровами, наприклад. З коровою треба кожен день ото вичищатися, тачками гній вивозити, хай Бог милує. В кози максимум раз в тиждень почистили і добре. Ну, у мене тут, а то вже, мабуть, місяць не чищено. Я не скажу, що біда. В туалет вона отут ходить, бачите? Там вона собі їсть, спить, у неї переділена клітка. І все. І красота. Підуть на літнік, тут повичищаються клітки, кормушки ми знімати не будемо, кормушки так і будуть, бо не знаю, яка буде зима, може знов будемо зганяти всіх в один сарай. То кормушки ми розбирати не будемо, ні на сіно, ні, ні на зерно. А, а вони як підуть на літнік, дівчата, то каша розпороситься, підуть поросята сюди по цих клітках. Ну, то, то потім, то вже до того ми потім дійдемо. І все, і Дашка моя, не знаю, погуляє на осінь, то погуляє, не погуляє, так вона буде і жити у мене. Прибирати я її не збираюся, буде вона у мене <laughs> відрада моєї душі, да, Дашка? А боїться паразитка, я в клітку, а вона з клітки. Чого так, я не можу поняти. Я стою за каліткою, вона лізе цілуватися. Я заходжу в клітку, вона готова на стіни дертися. От чого так не? Оці отак. А, а. Все, все, чудо моє мале. Все. Ти боялася? І чого ти боялася, Дашуня? Ну ти вже ж, доця, мала привикнути до мене, га? Моя дівчинка маленька, моє сонечко таке. Моє чудо пушисте. Я тебе спасла, а ти така зараза. <laughs> Так? Ти така зараза. Так що про кози розказала, про козенят розказала, про соски вам розказала. А І не знаю, чекаю, коли вона мені, боже, я вже кожний ранок, слухайте, підриваюся і бігом на камеру. <clears throat> Давай бігом дивитися, розкотилася чи ні. А сьогодні то комедія була. Я дивлюся в камеру, а Дашка стоїть на кормушці. Я на неї, а вона на мене в камеру дивиться. Засікла мене. Да? Засікла, каже, підглядаєш за нами. <laughs> І все, стоїть така ділова. Заглядає. А що ж їй? Ну, окоту ще в нас не видно. Коли він вже буде, той окот, не знаю. Ну, термін шістнадцятого, може шістнадцятого так і приведе. Але вим'ячку, бачу, ще не наливає, апетит у неї гарний, їсть сіно, зерно, водички попили. Я принесла відро води їм свіжої, то в них все добре. По здоров'ю бачу, то все хорошо. Богу дякувати. А там будемо бачити, що далі. Ну, ямки на животику вже є. Бачили? От, отам. От. Отам отако. Ото вже ямки в неї. Хотіла попробувати, де хвіст, де копчик. Якщо отак по боках два пальці проходять, то чекайте скоро окоту. То вона тікає від мене. Не дається. Я думаю, ми вже з нею подружимося. Це, мабуть, коли вона мені вже розкотиться, піде на роздой, от тоді ми вже з нею подружимося. А ця звізда, то, мабуть, в руки буде даватися вже аж осінню, коли покриється, розкотиться, да, Дашка? Я теж так думаю, махає головою, да. То аж тоді, мабуть, бо в основному коза до людини йде на контакт після окота. Якщо вона у вас не виросла, якщо вона вас не знає з маличку, то подружитеся ви з нею аж після родів. А. Почухати тебе? Да. Давай. Ну, ближче до родів вони стають такі більш до людей, більш до рук ідуть. Ну, бачу, і ця так. Вона раніше взагалі тікала від мене, а зараз бачу, тако сама підійде під руку. То бачили, руку тримає, вона сама підходить. Це може говорити про те, що в неї скоро окот. Вона буде требувати більше уваги. А є такі кози, що ні, є такі, що не люблять, коли люди їм путаються попід ратицями. Поняли? Ну, це все, все зависить від, від індивідуальності характера. Так як люди у нас є такі, що люблять увагу, є такі, що люблять похвалу, а є такі, що іди не, не путайся. І все. Так само і тваринки. У них теж в кожного свій характер, свої принципи. До кожного треба звикати, і кожного треба вивчати і слідкувати за ними. Так що такі то справи в нас, друзі. О, бачите, голод не тьотка. І гранули заходять. Ну, там гранули з зерном помішані. А та кроличка у мене, мабуть, вона якась трошки сліпенька, бо е, часто не дивиться туди, куди треба. Поняли як? Дивлюсь, що в неї, мабуть, з очима проблеми, як в мене, не добачає.
Спить. І Гаврюшка спить. Сплять, понаїдалися всі і сплять. А що їм робити? Да, красота моя. Ти знов вивернула воду. Ну, ото й сиди тепер без води. Да, я тобі тільки дала. Поп'є, а решту виливає. От привичку має. Попила і вилила. То нащо ти вилила ту водичку, га? Боже, яка вона красива, я не можу, вона така класнюча. Такі ті вуха класні, така ця розцвітка. Ой, ой, дай Боже здоров'я тим людей. Тим людям, які помінялися зо мною. Бо я помінялася з ними на отаку. Тільки та чуть-чуть більшечка була і шустріша, а ця менша і якась вона тупіша. <laughs> Ну нічого. Що, дядьку? Безвухий. Ти безвухий, мій безвухий. Ти чого кози обзиваєшся? Ти чого кози обзиваєшся? Вообще припухла? Да. Обіжаєш дитину, кози, да? <laughs> А тут отам не видно, вона сама чорна, клітка здорова, темна. Сітка оця, бачите, вона така мілка, мало пропускає туди. То її там майже й не видно. Все, друзі, люблю, цілую вас. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе, свої родини. Залишайтесь в будь-якій ситуації людьми, допомагайте один одному. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!